Доброго здоров'я! До вашої уваги димогенератор нашого виробництва. Так, по основним характеристикам. Камера для завантаження щепи. Об'єм чотири літри. В комплекті з дуйчиком, у котрого регулюється отут тяга. Такий блочок, він також з блоком живлення поставляється. І на отакому от бистрозйомі так от він знімається. Так от, цієї камери вистачає до тринадцяти годин копчення, ну, але, звичайно, не на повній подачі, але залежить від щепи, котру ви туди завантажите, але все одно. До тринадцяти годин холодне копчення цей, цей об'єм забезпечує. Далі, камера для охолодження диму. Зроблена отаким от чином. Тут вона на вертлюжках. Зараз я їх познімаю. Значить, ця плитка, ну, дверка, вона герметично прилягає, тут проклеєно резиною. Тут у нас отакі от є штуки для того, щоб, ну, краще охолоджувався дим і конденсат туди стікав. Внизу є, видно, згон з двома зажимними шайбами для того, щоб сюди встановити баночку, в котру буде дьоготь, котрий тут буде конденсуватись, буде туди скапувати. Це по цій камері. Ця камера, я вже сказав, чотири літри, розбирається. Значить, це кришка для завантаження сюди щепи. І отакими от шпінгалетами так от легко знімається передня кришка фасадна. Вона знімається для чищення цього, цієї камери. От. І зроблена таким чином, тут є радіус невеликий, і вона отак от туди прижимається, тобто вона доволі щільно прилягає за, за рахунок вигинання металу. От, але знімається досить просто. Так, всередині маємо колосник і е, оце от трубка для того, щоб для всмоктування туди диму. Е, чиститься вона, ця трубка, за допомогою оцієї гайки, вона відкручується, ця заглушка, і туди якоюсь швайкою ви можете її вичистити. Е, верхня частина, котра є ежектором, вона також, от вона, вона прикручена, тобто її можна розібрати, розібрати тут, відкрутити тут, і також її можна буде почистити. Далі, по Експлуатації. Так, у нас є от така от штука, такий от фланець, котрий конектиться, прикручується до нашого смокера або, наприклад, до пічки бешка, котра буде у вас виконувати функцію, собственно, камери для копчення, ну або смокер батар, у котрого також є ці отвори. Ця частина прикручується на ваш мангал і просто отак от, значить, ця трубка буде вставлятися вже в мангал, і він буде фіксуватись. В принципі, він може на цьому всьому висіти. Також позаду тут є у нас отака от на вертлюжку ножка, котра може регулюватися по висоті. Це для підтримки цієї камери, ну, якщо потрібно. От, ну, в принципі, вона має доволі велику вагу, особливо коли ви сюди ще засипете щепу, то, в принципі, та ножка потрібна. Другий варіант, якщо у вас є вже ваша коптильня, там, наприклад, дерев'яна, да, то у нас є отака планка, в котрій є такі два отвори. Ви прикручуєте на саморізи цю планку до вашої коптильні і далі отак от е, клац, е, димогенератор навішується. Ну, можна гайки ці, тобто гайками воно фіксується, але в принципі вони там і не дуже і потрібні. Воно і так все тримається, нікуди не падає. Все, таким чином ваш димогенератор ставиться на коптильню, котра у вас вже є, і ви можете до тринадцяти годин займатися холодним копченням. Так, ну, в принципі, я все сказав. Так, товщина металу тут два міліметри, пофарбований він жаростійкою фарбою, але, ну, на прогорання тут не доводиться про це говорити, бо температура доволі невисока. Тобто ця частина ще гріється, тут взагалі холодне все буде. От, тому нічого не вигорить, нічого не згорить. Єдине, що його потрібно е, або тримати в сухому місці, або, ну, бажано чистити через те, що тут постійно будуть е- зола, тут буде все одно потроху десь налипати на стінках, да, і це не зола, котра, котра лишається після там топки дров, котрі горять, і вона вигорає повністю. Ні, вона десь буде прилипати, тому це все діло краще щищать, бо воно має доволі таки агресивну хімію. Так, ну, в принципі, все. Все сказав. Місто Дніпро, проспект Слобожанський, тридцять п'ять, магазин «Чавунний посуд». Там завжди це обладнання є в наявності, як і багато іншого нашого товару. От, або сайт Tzar Grill. Посилання я лишу під відео. Заходьте, дивіться, можливо, якісь інші варіанти, що вам може знадобитись. У нас все є, весь товар завжди в наявності, ціни актуальні. Тому, так, ну, все, всього доброго, до побачення.